Мяу. <laughs> Сам вообще замер, він вообще не рухається. Вже, ну, з, з першої години він вже взагалі не рухається. Я не знаю, що з ним сталося, може, щось там залагав, залагав. Всім привіт-привіт, і ми продовжуємо проходити гру Five Nights at Freddy. Хто не бачив першу частину, можете подивитися. Ну, ми продовжуємо, ми дійшли до третьої ночки і не змогли її пройти. А чому ми її не змогли пройти? А тому, що у нас блокнулися двері. <laughs> Вони взагалі не хотіли, не блокнулися, а ніби, ну, знаєте, типу, от я от нажимаю на двері, от тикаю, да, типу, тикаю, а вони не тикаються. <laughs> Вони не закриваються і на світ не, ну, на світло не, на світло. На світло не реагує, ні, вообще. Ось тому ми не змогли пройти а, четверту ніч, ой, тьфу, третю ніч, вибачаюсь. А, третю нічку, ну нічого, сьогодні це а, виправимо. Ось так. Щось в мене наушник випадає, а от лівий завжди випадає. Якого фіга я хз. О, все. Так, добре. Добре. А, надіюся, зараз такого не буде в нас, що блокнеться якийсь цей, і я не зможу тикати на кнопки. Так, Чікан вже пішла, як я розумію, так? Ну, хто б сумнівався. Хе-хе-хе-хе. Так, мене хоча б запис іде, все там добре в мене, да? А, да. Ну, по факту тут треба просто, дивіться, тактика яка. Що ми робимо? Ми туди чекнули, сюди чекнули. В камеру зайшли. Оце якщо на старті, дивимося, коли він стартане, і закриваємо двері. Якщо його немає, закриваємо камеру, чекнули, чекнули, почекали, відкрили камеру. <laughs> Ну, коротше, ось така тактика. Просто туди-сюди і в камеру іноді заходимо, щоб подивитися, чи побігло оте от чудо-юдо. От і що робити, то що мені говорить зараз в таких моментах, коли ну вообще нічого не происходить. Я не знаю, або я це буду вирізати, або я це буду просто ікс два робити швидкість. Тому що, ну от що мені зараз розказувати? Про що? Так, кстати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому мене оце от, коли я нажимаю на кнопки, вони мене іноді, ну, не нажимаються. І так до кінця ігри, поки мене аж не схавають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за фігня така. Ось, я почитаю. Так, ну той вже вилазить по чуть-чуть. Нікого, нікого. А що, бистренько так, хоп-хоп-хоп. Так, добре, оті ще двоє стоять, а... Стоять. Друга ночі, в мене шістдесят шість відсотків. Ще до мене ніхто не прийшов. Так, ну вони вже всі вийшли, добре. Добре. От ніби хтось підходить, от реально, ніби хтось підходить.
Хтось прям ніби вже. Чікан, здоров. Я як чув, що ти, там, що ти там? Це в мене вперше прийшла Чіка до мене сама перша. До мене ще ніхто не приходив, тільки вона прийшла перша, прикиньте. Щас, може, Бонні прийде, скоріш всього, да? Після неї. То я взагалі, дивіться, от е, Фоксян взагалі замер, він взагалі не рухається. Вже, ну, тобто з першої години він вже взагалі не рухається. Я не знаю, що там сталося, може щось там залагав, залагав. Ні, реально не рухається, що це таке? Стоїть на місці. Хто там так угорає? Так. Добре, Бонні ще, скоріш всього, не скоро прийде, скоріш всього, перша прийде Чікан, тому що вона стоїть в двох коридорах звідси. Вона стояла в двох коридорах звідси, а вже змилася, змилилася, змилилася, втекла на кухню. Ось. Так, ну слухайте, четверта ночі, у мене ще сорок п'ять відсотків і до мене ще є, прийшла тільки на Чіка. Ой, відчуваю, що десь зараз от п'ята буде, от п'ята буде, вони так хопа, і всі разом просто, поняли? Такий нежданчик. <laughs> Ну добре. Так, там щось. Хоч би мене зараз не залагали кнопки, будь ласка. Не треба, бо от десь в цей момент мене в минулій серії залагали кнопки. Може, от коли я чую прям дуже близько цю фігні, треба закривати. Закривати двері? Оце хо-хо-хо, оце коли чую це. Може, треба двері закривати? Ще й музика щось дуже близько. Що? Так, добре. Так. Ні, ну дивіться, він взагалі не рухається. Так, все, тут зараз треба бути, ну, обережненько. Я перейшов знов на другий монітор. Ну ёб твою наліво. Другий монітор. А! Зайди, будь ласка, все, мене не схавали, мене не схавали. Зразу перевіряємо раз, перевіряємо два і перевіряємо тут камеру. Все. Мене не схавали. Це дуже добре. Так, ну слухайте. До мене тільки одна Чіка прийшла, і все, ви прикалуєтеся. Просто одна Чіка. Це третя ніч. Друга Чіка. Дві Чіки прийшло. За всю ніч тупо дві Чіки прийшло. Я ж плюнув. Прикиньте. Ой, бро. Я думав, ти пішла. Ну, привіт, привіт. Так, треба. Все, вона зразу пішла, зразу отак хоп-хоп, чекаємо, хоп, чекнули. Подивилися. Подивилися. двадцять шість відсотків, ну мені по факту це має ще з головою хватити.
Добре. Оп. А він на старті вже, йо-маю. Ото ху-ху. Може, двері треба закрити, real? Так, цей чел на старті. Добре, ми зрозуміли. М. У мене дві чіки пройшло за, ну, за всю третю ніч, ви розумієте? Просто чіка раз, чіка два, і більше ніхто не прийшов. Та в мене друга ніч була жорстче, ніж третя. Вибачаюся, але я не зміг дописати четверту ніч, тому зараз буду її дописувати в інший вже день, в наступний. А, так, четверта ніч. Нажимаю Continue. Дуже надію, що в мене зараз не буде оцієї фігні, то що я клікаю, воно не клікається. Об'ясніть, будь ласка, в коментарях, що то таке взагалі. А, так, ну що, погнали. А, скучні моменти я, скоріш всього, буду або обрізати, або пришвидшувати, я ще не знаю. Ну, скоріш всього, обрізати. Може, коли ця музика треба, не знаю, двері закримакати? Так і хочеться на камерах чекнути, де хто стоїть. От. Мяу. <laughs> Так, а чому в мене якось цей обірвалось? Добре. Ну гоп, просто чекаємо так быстро. Я дуже хочу чекнути, вибачаюся, просто дуже хочу. Єма, тут там музон хтось включив. А тихіше не можна, друга час... дру... два часа ночі. Тихіше музику включіть, будь ласочка. Що за справи такі? О, вимкнули. О. Так, шістдесят три відсотки друга ночі, добре. Хоча, що я брешу, це взагалі не добре. Так, Фоксян вже по чуть-чуть, по чуть-чуть рухається. Мгм-гм-гм. Так, ну Фоксі. Давай там цей. Третя година, п'ятдесят шість відсотків. Чекан. Дивіться, стоїть, стоїть. Боже, як я хочу в V R пограти, ви би знали. Просто так. Це так кайф. Кайфовенько. Грати у V R в Фнафіка. Давай валить звідти. Nice, пішла. Чекаємо цього зразу і тут. Коротше, в V R я хочу пограти прям дуже сильно. Фоксі ще там.
А нам це чекать камери і. Так, дивіться, поки що до мене хто прийшов? До мене прийшла одна чіка. Ой, дві чіки. Да. Так, до мене поки що прийшло дві чіки, виходить. І один разочок забіг Фоксян. Так, Чікан пішла. сорок відсотків третя, третя година. Ой, відчуваю, не доживу, не доживу я, не доживу. Забагато енергії трачу. Так, не сумніваюся, що Чіка вже тут буде, але давайте. п'ять, чотири, три, два, один. Ну, да, немає. Фоксі. Ой, фу. Не Фоксі цей. А як? А як тебе. Як тебе контрить, друже? Тебе не було ж там. Як тебе контрить? Що за дурня? Ем. Ем. Ну давай, я зрозумів, що game over, добре. Ну капець! А як його контрить? Добре, добре, ще одна спроба. Let's go. Блін, щось голодне, наверное, зараз запишу це відео, піду собі чаю зроблю і бутербродик. Во. Ну, якщо ви зараз їсте, кстати, е, приємного. Господи, хотів вже сказати. Да, ви поняли, що я хотів сказати. Смачного, во. А якщо хтось їсть. А, так, ну всі щось ще вони. А, побігла тварь. Мяу. <laughs> Добренько. сорок п'ять відсотків. сорок п'ять відсотків нікого. Нікого. Ну це ще там. А чого він одразу на старті? Бро. Це дуже жорстко.
Добренько. Щось тут напряжно трошечки. Так, до мене ще взагалі ніхто, типа, не приходив з Чіки, Фоксі там. Ні, Фоксі приходив, що я брешу. Два рази даже. Чи один. Ну, коротше. Так, нікого, боже, я думав, що він же побіг. Він не, ну, коротше, да. Е- екстремальненько, екстремальненько. Ой, ой, як я затримав тільки що, прям, прям затримав, прям. А, та ну ні, це не, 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 не. Я це не пройду. Мені ще два часа, дві години мені тут потрібно вже, ну, сидіти. З тридцятьма п'ятьма відсотками. Так. Я не знаю. Побігла скотина, скотина. Мяу. Добре, от. Ну двадцять два, ну все, тупо зараз. Отак. Все, і немає відсотків. Ну Чікан ще прийшла, ну. Ну вали, ну вали, Чіка, не біси, ПЖ, не надо. А що, він ще не вернувся? Чи він ще там, типу, за штором? Чіка! Геть! Геть, Чіка, розбійник. Nice, пішла. Зараз тут чекну. Ну, четверта година, в мене сімнадцять відсотків. Ну, мені не вистачить, мені не вистачить. Давайте ще так. Це на вдачу. Щоб мені повезло. <laughs> Блін. Давайте зараз прям економим, прям, ну, прям, прям економія йде в нас зараз, да? Можна ще лампочку, просто все зараз вимикаємо. Так. Я сумніваюся, що там хтось є. А то... Стоп, він побіг? Ні, господи, я же ж. Оцей звук, що, що воно означає? Що цей звук? Що цей звук означає, оцей такий, типу, шипочучий, знаєте, на фоні? Може, це означає, що мене зараз... Цей стартанув? Почти. П'ята ніч. П'я... Фу! П'ята година. П'ята година. Нікого. Цей ще не стартанув. П'ята година, в мене вісім відсотків. Чіка, ні, ну за що ти я це даю? Гей. Вона зразу лівнула, вона зразу лівнула. <gasps> Нет! Ні, будь ласка, не потрібно. Так, економим, економим, економим. Цей, слава Богу, що не побіг. Щас я тут так. Оп, оп. Nice. Ще разочок. Nice. Ну все, ні, ну п'ята година, ні, це не... Один... Нуль відсотків. Будь ласка.
Притворимося мертвими. Все, ми мертві, типу, поняли? Є, фу, господи. Який це гарний звук. Є, так, є. Ось і все. Ми дійшли до п'ятої нічки. Е, проходження п'ятої нічки ще буде сто відсотків на каналі. Може, воно вже є. Глянь. Ну, а тобі дякую за перегляд. Постав лайк та підпишись на канал, мені буде дуже приємно. Канал по хорорам. До скорої зустрічі!